Доброго ранку, мої любі діти! Зараз ми з вами напишемо діагностувальну роботу з української мови. Поняття про іменники. Що ви знаєте? Перевіримо вас. Підготувала для тебе Лівітчук Ірина. Любі мої діти! Пропоную вам написати цю діагностувальну роботу на листочках. Підготуйте їх, будь ласка, швиденько. Сьогодні в нас з вами 9 запитань, на які ми повинні з вами дати обов'язково відповіді. Ось дивимось з вами на перше запитання. Які чергування голосних звуків відбуваються під час відмінювання іменників в однині? Ви повинні мені дати повну відповідь та обов'язково навести свої приклади. Друзі, дивимось з вами наступне завдання. Завдання під номером 2. Які чергування приголосних звуків відбуваються під час відмінювання іменників в однині? Наведіть мені, будь ласка, також приклади. Далі. Завдання під номером 3. Іменники якого роду і в яких відмінках мають різні закінчення? Наведіть мені, будь ласка, свої приклади. Запитання під номером 4. Які закінчення в іменників чоловічого роду в орудному відмінку саме однини? Наголошую, однини. Наведіть мені, будь ласка, свої приклади. Дякую.
Завдання під номером 5. Які закінчення мають іменники жіночого роду в орудному відмінку однини? Іменники жіночого роду в орудному відмінку однини. Наведіть мені, будь ласка, свої приклади. Завдання під номером 6. Які закінчення необхідно писати в іменників чоловічого роду в родовому відмінку однини? Наведіть, будь ласка, свої приклади. Наступне запитання, запитання під номером 7. Які закінчення в іменників чоловічого роду на «р» в орудному відмінку однини? Наведіть мені, будь ласка, приклади. Завдання під номером 8. Які паралельні форми іменників чоловічого роду, назв істот у давальному й місцевому відмінках однини? Наведіть, будь ласка, свої приклади. І останнє завдання у цій діагностувальній роботі – це завдання під номером 9. Які закінчення мають іменники жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини? Дуже вам дякую за нашу співпрацю. Обов'язково надішліть мені свої відповіді. Я дуже чекаю. Дякую вам.